Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила зробити <clears throat> сирний пиріг, але починати будемо з пісочного тіста, бо для основи цього пирога треба пісочне тісто. Це я взяла маргарину 200 грам, 100 грам цукру, яйце і 300 грамів, ну тут 340, будемо дивитись, скільки нам знадобиться, борошна. Маргаринчик я трошки перегріла, потім поставила в морозилку, трошки він схватився. Будемо розтирати маргарин з цукром. О, схватився, добре схватився. Так, треба ложку, щоб вигрізти це все. Хотіла якнайшвидше, поставила в микрохвильовку, і він потік. А нам не треба рідкий маргаринчик. Нам треба він м'якенький. Ну, зараз об'єднається і ой, і буде гарненький. Так, все. Це все. В сторону. Цукор і яйце. Це все ми розітримо. Довго кублюсь. Це швидкий спосіб, нічого збивати ми не будемо. Розітримо в однородну масу, потім додамо борошна, трошки соди і все. Ну, соду будемо з борошном додавати разом. Ну, прийдеться ставити в холодильник, але подивимося. Мені треба трошки тіста, грам 300 для пирога. Отак. Зараз додамо соду у борошно. Десь 1/3. Отака одна третинка чайної ложки. Цього вистачить.
Солі не даємо, бо у нас маргарин. Розтерли потрошку. У нас, як завжди, наша собака там страдає. І додаємо борошно. Так, і трошки залишу, подивлюсь. Треба буде ще чи ні. Рукою не хочу, бо в мене дуже гарячі руки, і воно тече. Але, мабуть, прийдеться. Кухонну машину не запустила. Так, прийдеться швиденько. Ой. Оце такі погані ці лопатки. Треба купляти суцільні. То так от, не думавши. Довго вимішувати не будемо. Розмішалась мука і все. Да, муки вистачить, так воно і є. 300 грам муки знадобилося. Щось ще трошечки дам. І все. І це ось лишилося грам 20. Чому там стільки муки? Бо це вся мука, що в мене є. Я хотіла зробити більше тіста. Хотіла збивати на машині, але малу кількість маргарина на машині погано збивати, дуже довго. І тому вирішила зробити ось таке тістечко. Ось воно м'якеньке, гарненьке, ми його не перетягнули. Грам 300 зараз візьму на сирник. А що лишиться, покладу в морозилку і буду використовувати наступним разом. Зараз візьму віси, зважу, і буде нам щастя. Негарно тут вийшло. Дуже швидке тісто, дуже легко робиться.
Ось так. Важить буду одразу у форму, де буду робити сирник. Це така форма кругла, 20 сантиметрів в діаметрі. Ой, щось ось така. Я її вже вислала пергаментом, мені так незручно. Не видно, що я важу. Зважу так. Беру от стільки, мабуть, це забагато. Так, трошки забагато. Ну, так, 307 грамів нехай лишається. І будемо вистіляти по формі. Все розрівнюємо. Дуже швидко це робиться. Я завжди роблю у більшій формі сирник, але сьогодні якось в мене так вийшло, що пішла купити сиру, а там лишилось тільки пів кіла. Ну, це значить, будемо робити в малій формі. Все, заслали. Тепер будемо робити сирне тісто для сирника, щоб залити цю форму. Нам потрібно ось так. Зараз принесу. Все підготовила. Тут пів кіла сиру. Висипаємо його в тарілку. На пів кіла нам треба 150 грамів, ой, <laughs> 150 грамів яйця. Яйця в мене по 50 грамів, я вже знаю, що воно 3 штуки. Ось так. Скільки яйця, стільки ж і цукру беремо. 150 грамів. Висипаємо. Це треба вже забрати звідси. 50 грамів маргарину. Поставимо в микрохвильовку і знову забудемо за них.
І 50 грамів заварного крему сухого. Я його купую в Аврорі, знайшла. Все, це все будемо перемішувати. Зараз розтане маргарин, ми сюди кинемо і перемішаємо. Мішати буду рукою, не падайте там в обморок. Я готую собі, і чим ретельніше я перемішаю, тим однорідніше буде маса і буде гарно смакувати. Ось ми вже добили маргаринчик, вильємо його і все перемішаємо. Гаряченький маргаринчик. Ну, все остальне у нас холодненьке. Ну, тому що маргаринчик гаряченький і воно ріденьке виходить. Але у нас гарно вислана форма, нічого нікуди не вбіжить. Роздавлюємо грудочки. Щоб не було дуже великих грудочок. Ну, і цього вистачить. Все з'єдналося, так як кисемеся вийшла. Сир, коли нагріється, ще й розійдеться, грудочок буде менше. Духовку на 180 градусів. Хвилин 40 воно буде випікатися. Зараз пересиплемо це все сюди і відправимо в духовку. Гарно я розрахувала. Так от. Де моє полотенечко, рушничок, рушничок. Ось так забираємо прищепочки, вирівнюємо його і в духовку.
40 хвилин, 180 градусів. Спечеться, побачимо. Скоро вже минає час, як випікається наш пиріг. Випікався він трошки довше, ніж я казала. Випікався він 55 хвилин. Я люблю, щоб трошки був запечений зверху. Ось все. Зараз будемо витягати. Поставимо дошку, візьмемо рушники. Є в мене силіконові прихватки, але я не люблю їх. Мені якось незручно, мені кажеться, що зараз випаде в мене все. Можна було ще трошки запекти. Ось так от. Ось такий пиріг у нас вийшов. Він вже тверденький зверху. Ну, постоїть ще, стане твердіший. <clears throat> Коли він охолоне, його можна буде залити шоколадом, можна посипати цукровою пудрою. Це вже на ваш розсуд. Ось так от. Бачите, він твердий. Гарячий ще. Ну, не буду я знімати, не буду, бо може він <clears throat> куски відвалюватись, якщо я буду зараз знімати форму. Розріз такого пирога не цього, а ми пекли раніше. Є на YouTube-каналі в шоцах, є і не в шоцах. Є відео розрізу цього пирога. Так що дивіться, заходьте, готуйте, це дуже легко, нічого тут немає такого страшного. Все, на все добре всім. Бувайте!